Наші вітання, друзі. Хай де ви зараз перебуваєте, починаємо ранок вдома.
З вами цей четвер зустрічаємо ми, лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
Повелитель чорно-білих клавіш Руслан Шукюров і володар таємних кухонних знань Чаба Бакош.
А ще весь наш колектив, який доклав чимало зусиль, аби ваш ранок був вдалим.
Тож сьогодні у ранку вдома експертна думка про те, чому Авдіївка є таким важливим пунктом на воєнній мапі.
Історія жительки Бучі, яка відкрила бізнес своєї мрії завдяки державному гранту.
А також історія каліфорнійського вуличного художника, котрий створював свої мурали в деокупованих містах України.
Від нашої консультантки, сексологині, психологині дізнаємося про те, як говорити з дітьми про секс, щоб нікому не було ніяково.
А майстриня соломкарка навчить нас створювати традиційного дідуха.
Ну що ж, ми вже на низькому старті, ну і, як завжди, починаємо день із вдячності Збройним силам України.
На календарі двадцять перше грудня в Ісландії сьогодні відзначають Йоль – язичницьке свято, що було найважливішим у кельтів, германців і скандинавів.
Точніше, від сьогодні починають відзначати, адже триває Йоль від дня зимового сонцестояння, тобто від сьогодні і протягом наступних тринадцяти днів та ночей.
Так.
Цей період зветься Ночі духів.
Ой, ну а що, ось так гуляють люди.
Ну, розганяємо темряву, як можемо, наприклад, щоранковим посильним донатом на зе ес у. В нашому разі це дієвіше за тринадцять ночей гулянь.
Але, на мою особисту думку, і свята скасовувати не варто. Адже добрий гумор важливий для протистояння темряві. Про інші свята та дати цього дня у нашій традиційній рубриці.
двадцять першого грудня тисяча вісімсот шістдесят першого року народився визначний громадсько-державний діяч, меценат, видавець Євген Чикаленко. Своє життя він присвятив Україні. Був одним з ініціаторів скликання Української Центральної Ради. Його коштом надрукували словник української мови Бориса Гринченка, видали першу щоденну українську газету «Громадська думка», а також побудували академічний дім у Львові, гуртожиток для галицьких та наддніпрянських студентів. І це далеко не весь перелік його досягнень.
тисяча дев'ятсот тринадцятого опублікували перший кросворд. Він з'явився на сторінках американського видання New York World, де його автор Артур Він працював редактором. Одного разу чоловік отримав завдання чимось доповнити газету. Тоді Артур згадав дитинство, а точніше головоломки, які для нього створював дідусь. Так і з'явився кросворд. Гра-задача одразу здобула популярність. Вчені стверджують, що розгадування кросвордів уповільнює старіння мозку на десять років. двадцять перше грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий. Свій перший успішний політ здійснив найбільший літак у світі Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Легендарне судно побудували на державному підприємстві «Антонов». «Мрія» – справжня гордість країни. На її рахунку понад дві сотні авіаційних рекордів. У лютому дві тисячі двадцять другого року літак зруйнували російські військові під час спроби захопити аеропорт Гостомель, де базувалася «Мрія». Цього дня тисяча дев'ятсот дев'яностого виставою «Я завжди твоя наречена» грузинсько-французького режисера Отара Іоселіані офіційно відкрився Київський академічний театр драми та комедії на лівому березі Дніпра. До цього власного приміщення у творчого колективу не було. Нині в репертуарі театру драми та комедії понад п'ятдесят вистав. двадцять першого грудня дві тисячі сьомого року до Шенгенської зони приєднались одразу дев'ять країн. Того дня до найбільшої зони вільного пересування у світі увійшли Словаччина, Естонія, Угорщина, Латвія, Литва, Мальта, Польща, Словенія та Чехія. Зараз до території Шенгенської угоди входять двадцять сім держав. Для їхніх громадян скасований внутрішній прикордонний контроль. Україна поки не є членом Шенгенського простору. Втім, дві тисячі сімнадцятого наша країна підписала угоду про безвізовий режим. А яким буде двадцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.